Курс «Всі секрети запалювання свічки багатства» допомагає тим, хто хоче навчитися енергетично впливати на свій дохід, покращити свій фінансовий рівень, відчувати фінансову захищеність, безпеку та стабільність. Ми знімемо всі страхи та упередження щодо духовної безпечності цієї феншуй-технології, недовіри та настороженості з боку оточуючих. За допомогою ясного розуміння та усвідомлення фінансових енергетичних законів, відповідальності за свій матеріальний стан, ви отримаєте знання, як на нього впливати. Навчитеся нести світло процвітання людям, яке дарує впевненість, радість, підтримку, допомогу у спільноті однодумців та відчуття причетності до доброї справи. І найголовніше – створення гарної фінансової карми процвітання, яка призведе до бажаної фінансової заможності. Долучайтеся!